Всім привіт, це Дімич і це новий випуск, третій випуск за Мілан. Друзі, за Мілан ми грали того випуску, другого випуску, і ми практично нічого не виграли. Зараз я вам покажу, що у нас з стартовим складом. Хочу сказати, що у нас стартовий склад виглядає дуже добре, але я хотів би, знаєте, що зробити? Замінити, скоріше за все, голкіпера, тому що йому 23 роки, він зовсім не прокачується. Як був 81 рейтинг, так до зараз 81 рейтинг і є. Ось така у нас заміна, я бачу, що у нас усе чудово, просто все дуже добре. І, друзі, я думаю, якщо ми просто замінимо нашого голкіпера, то це буде великий плюс, і наші результати будуть куди, куди краще. Друзі, я вирішив купити Давіда Де Геа, Де Хеа, Де Геа, як правильно. Саме цього футболіста ми можемо тільки собі дозволити, тому що нам Мілан, руководство Мілан дало дуже, я би сказав, маловато грошей на трансфери. І прийшлося здавати ігроків в оренду. Багатьох здали і підзбирали суму. І ось можемо собі дозволити. Надіюсь, що Де Геа, ну, погодиться і все-таки перейде в наш клуб. 82-й рейтинг трошки більший, ніж у Лено, нашого футболіста. Але знаєте, це просто єдиний голкіпер, якого ми можемо собі придбати на даний момент. І він погоджується, це дуже добре, на 5 років. Як бачите, у нас практично не залишається грошей. Тому зараз можемо його поставити в основу, і це дуже добре, що у нас є Лено і Де Геа, вони будуть конкурувати за місце в основі і, можливо, навіть будуть краще прокачувати. І знаєте, в мене таке було навіть, знаєте, такий лайфхак. Хочеш, щоб в тебе краще прокачувався футболіст, купи йому, так сказати, не суперника чи суперника, щоб він разом з ним в команді боровся за місце в основі. І тоді і один, і інший може прокачуватись краще. Але, звичайно, це не завжди. Не завжди таке буває. Є такі футболісти, що зовсім ні в яку не хочуть прокачуватись. Тому, в принципі, до речі, прогнозують місце нам в лізі перше і ключовий гравець Маріо Балотеллі. Думаю, що Балотеллі буде себе гарно показувати. Надіємось на це і надіємось на чемпіон. Друзі, в нас намічається міланське дербі. Інтер Мілан проти нашого Мілана. Давайте похвалимо якогось гравця, футболіста. Хай це буде Маріо Балотеллі, якого вже 89-й рейтинг.
До 90 лише один залишився. Я думаю, скоро в нього буде цей рейтинг, і в нас буде перший футболіст, який досягне 90-го рейтингу. Це буде Маріо Балотеллі. Друзі, і в нас розпочалося міланське дербі. На четвертій хвилині вже пропускаємо м'яч. Потрібно відігруватись. Потрібно відігруватись. І хочу сказати, що Інтер грає дома. Дома грає Інтер, і поки що рахунок не змінюється зовсім. Балотеллі зрівнює 1-1. І Ікарді. 2-1 рахунок, і скоріше за все, що ніхто не зрівнює. Ой, Субочич червону получив. Ми програємо Інтеру з рахунком 2-1. Не дуже, не дуже я задоволений цим результатом. Я розраховував, що Де Геа допоможе нам перемогти. Я не знаю, що не так з цим составом. Вроді ідеальний взагалі. Але програли. Програли. Друзі, закінчується в нас трансферне вікно. І ось такі головні трансфери. Луїс Суарес з Барселони вирішив перейти в Баварію. Цікаво. Цікавий такий трансфер. Купили ми Де Геа за 19 500 мільйонів євро. Взагалі, великі гроші за нього заплатили. Надіюсь на цього, звичайно, голкіпера. Пасторе перейшов з ПСЖ в Вольфсбург. І ось такі ось трансфери. Тому, друзі, завершуємо це літнє трансферне вікно. І хочу сказати, що я надіюсь, що результати у нас будуть більш-менш кращі. Давайте, в принципі, подивимося, з якими командами ми будемо грати в Лізі Чемпіонів. А це є Динамо Київ, Австрія. Так, Австрія. Нібито так читається це. Австрійська команда Австрія. І також ми зіграємо з Валенсією. Я думаю, що група для нас легенька і ми повинні проходити її. Тому, друзі, давайте вже зустрінемося в кінці грудня і переходимо туди. Ось ми і перенеслись в кінець грудня. Ось такий останній матч у нас був проти Палермо. 3-0 перемогли. Проти Роми перемогли, проти Удінезе перемогли і матч з Аустрією перемогли. Останній місяць грудня взагалі чудовий, і в лізі ми беремо друге місце. Знову це друге місце, знаєте, <laughs> друге місце, друге місце, друге місце, третій сезон підряд. Ну, окей. Торіно, Кальярі та Брешія підпадають під зону виліта. До речі, Наполі на третьому. Ну, ми, знаєте, ми на такому місці, що ми можемо і проскочити. Ми можемо Ювентус, може, обіграємо. І в Кубку, до речі, Італії ми будемо грати з Аталантою в 1/8 фіналу. Це дуже добре. Суперкубок УЄФА виграв Реал.
Хто би сумнівався, звичайно. І в 1/8 ми зіграємо проти Арсенала. Англійський клуб нам попався. Я думаю, що ми, до речі, в них Вілшера купили, надіюсь, вони не будуть дуже нам огризатися. До речі, друзі, подивіться, Борусія зіграє з Динамо Києвом. До речі, хто не знає, ми робимо кар'єру з Динамо Київ, тому кому буде цікаво, подивіться. Дуже цікавий сезон вийшов. І давайте подивимося в групі, яке ми місце взяли взагалі. Металіст, до речі, я бачу. О! Динамо Київ, до речі, з нами був в групі і пройшов. Ми та Динамо Київ проходимо, Валенсія в Лігу Європи. Так, Лігу Європи вони будуть там в кваліфікації в 1/16 пробувати вийти в 1/8. Ель Шаараві, Стефан Ель Шаараві. Хто би сумнівався, що саме цей бомбардир заб'є 15 голів. Прекрасно, прекрасно. Ще 15 буде 30. Балотеллі на силу почав забивати, 7 забитих голів в нього на 8-му місці цей форвард. Паціні та Нані також по 5 забили. Давайте подивимося, хто у нас асистент. І це асистент у нас Кака та Нані. Кака та Нані, два асистента. І перемоги в суху, Лено. Стоп. А мені здається, чи... Хочу подивитися, чи Де Геа грав, чи ні. Ми ж його купили, правильно? Він що, зовсім не грає? Хочете подивитися. Одна гра зіграта. І це одна там, де він грав проти Інтера, до речі, ми програли. Симуляція не випускає його. Даніло зовсім не прокачується. Блін, якщо у нас стане гроші, я би хотів би змінити правого захисника. Так, захисники у нас грали, будь ласка, Матія Де Шигліо, 23 гри зіграно, 2 плюс 1, по гол плюс пас, 82 рейтинг, чудово. Так, незадоволений Андер Херрера, мало отримує ігрової практики. Джек Вілшер взагалі задоволений, класний 85 рейтинг. Хонда. Мало гольових дій, це мені, звичайно, не радує. Нані, 22 гри зіграно, 7 плюс 3. Чудово, дуже хороший результат. І Маріо Балотеллі, 18 ігор, 11 голів, 11 асист. Хочу сказати, що це хороший результат. Хороший. Хороший, в Лізі Чемпіонів він себе показує файно, ну це добре. Так, а в смислі? А в смислі, я його не додавав в трансфери.
Так, Пацціні 1 ігор 5 плюс 2. Знаєте, як гравець заміна, чудово себе показує цей футболіст. Ньянг 4 гри, 2 асиста. 21 рік футболіста. Лено 22 гри зіграв він. 6,9 в нього середня оцінка і 81 рейтинг. ДГ, який з 82-м зовсім не грає. Не розумію я цього. Дідич незадоволений, мало практики він отримує. Матео Мусачіо 14 ігор. Ну, він задоволений, я бачу, що задоволений цей футболіст. Так. Андреа Полі 10 ігор зіграв цей футболіст. Кака. Я не знаю, чи буду підписувати контракт з цим футболістом. Можливо, він у нас піде свободним агентом, а можливо, я з ним і продовжу контракт. Так, хотів би я ще подивитись, хто в нас грає, хто ні. Габріель зовсім не грає в нас. Кевін Констант, 28 років. Я би, знаєте, продав би цього футболіста чисто для того, щоб підзбирати і купити нам правозахисника. Хорошого, якісного правозахисника. У нас 12 мільйонів, чесно кажучи, я не знаю, як можна купити хорошого, якісного правозахисника за такі гроші. Але будемо пробувати, будемо пробувати. Друзі, не знайшов я класного правозахисника, щоб нам він був би в основі. Але, знаєте, на заміну Калум Чамберс, це, знаєте, більш на майбутнє. На майбутнє це молодіжка у нас буде, виходить. Ой, ключовий игрок ротації, хай буде у нас гравець ротації. І я думаю, це буде чудовий трансфер. Це буде дійсно чудовий трансфер. І потрібно, щоб хтось заміняв Даніло. У нас немає правозахисника, лише один Даніло. Тому ми купимо цього футболіста і будемо надіятися, що це буде у нас правильний трансфер. Друзі, купуємо ми Чамберса з Саутгемптона. І це, думаю, що чудовий трансфер. В будь-якому випадку цей гравець у нас повинен розвиватися. Давайте замінимо ДГ на нашого Лено. До речі, 82-й прокачався, на силу прокачався. Це добре, це дуже добре. Чамберс, 74-й рейтинг Нео, 20 років. Надіюсь, що він буде прокачуватись і в подальшому це буде дуже добре для нас. Дуже добре. КК 81-м рейтингом вже. Знаєте, нам би, звичайно, якби купити ще одного такого молодого футболіста, щоб на заміну був чесно. Тому що Ніанг дуже в нього малий рейтинг. А ось так виглядає у нас атака. Ну, я вважаю, що чудово. Honda, Вілшер, Андер Херрера. Теж непогано. Та й захист у нас чудовий. От Даніло лише якщо прокачається до 80-го рейтингу, було б вже добре. Було б вже дуже добре.
Ось у нас і закінчується зимнє трансферне вікно. Манчестер Сіті купує у Барселони Неймара за 61 мільйон євро. Переходить бразилець. Такі у нас головні трансфери. Нельсон Олівейра перейшов у Удінезе, Бентеке перейшов з Астон Вілли в Тоттенхем. Друзі, завершуємо наше зимнє трансферне вікно. Купили ми лише одного молодого правого захисника Чамберса. Звичайно, підписали контракти з деякими футболістами, щоб вони від нас не пішли. І, до речі, ми будемо грати в півфіналі проти Мілану. І також в цьому півфіналі зіграє Ювентус з Наполі. Цікаво, чи виграємо цей кубок, чи ми взагалі дійдемо до фіналу. І це ми вже знаємо в кінці сезону. Тому, друзі, я рекомендую нам перенестись у кінець сезону. Друзі, ось ми перенеслись в кінець сезону. У нас останній матч проти Ювентуса, до речі, фінал. І давайте просимулюємо зараз ще цей матч. До речі, в нас цей місяць вийшов начебто без поразок, тому дуже цікаво, чи зможемо виграти цей кубок, чи зможемо перемогти Ювентус. І, скоріше за все, перемогли. Просто так, 2-1, кубок наш. Кубок Італії повертається в Мілан. Вітаємо, звичайно, нашу команду з цим. Проти Інтера зіграли в нічию, проти Кальярі виграли, проти Удінезе перемогли, теж виграли. Рому обіграли і обіграли також Лаціо. І останній матч проти Ювентуса ми перемогли. Взагалі місяць без поразок. Давайте подивимося, які у нас результати в чемпіонаті. Ми стаємо чемпіонами. Друзі, ми чемпіони Італії. Клас. І Кубок Італії, і чемпіонат Італії ми взяли. 93 очка, Ювентус на другому місці, Наполі на третьому, до речі, по 88 очок. На четвертому Інтер, на п'ятому Лаціо, на шостому так несподівано Удінезе увірвався, Рома на сьомому місці. Давайте подивимось, як ми йшли взагалі до фіналу. Обіграли в 1/8 Аталанту, в 1/4 ми обіграли Удінезе, до речі. А в півфіналі з рахунком 3-1 ми обіграли Лаціо. І в фіналі ми обіграли Ювентус. Давайте подивимось, а що у нас було в Лізі Чемпіонів. А в Лізі Чемпіонів, друзі, ми обіграли спочатку Арсенал 4-3, були дуже напружені матчі, до речі. І ми в одній четвертій зіграли з Барселоною. Але проти Барселони в нас було мало шансів, там Мессі, Ін'єста, Хаві, ну такі футболісти, що нам просто <laughs> не по зубам. І нам не вийшло здолати лише 1/4 фіналу, і Барселона програла вже Реалу. І Реал зіграє з Челсі в фіналі. Давайте подивимося, що у нас в Лізі Європи.
А в Лізі Європи Наполі стає чемпіоном. Українські команди цікаво подивитися. Так, Шахтар, бачимо, був і вилетів в 1/8 фіналу. Ну, друзі, я вважаю, що цей сезон був просто неперевершений. І Стефан Ель Шаараві 31 забитий гол. Просто, як я і думав. Я думаю, він просто рівно буде десь там 30 голів, а він 31. Ну, взагалі красавець. Балотеллі так і є на 8-му місці, в нього 12 забитих голів. Класно. І давайте подивимося, що у нас по гольовим. По гольовим у нас Стефан Ель Шаараві 9 гольових віддав. І Кака у нас, Нані теж 6 та 5 асистів віддали. Найкращий голкіпер це наш Лено. Вітаємо його з цим, звичайно, досягненням. І це, друзі, дуже класно. Я хочу подивитися ще результати команди взагалі в цілому. В цілому цікаво, хто відіграв. І Лено, 82 рейтинг, основний наш голкіпер. Даніло так і не прокачався, але ну, я думаю, ми можемо купити в слідучому сезоні, якщо буде правий захисник такий достойний. Матіа Де Шигліо, як на лівого захисника, то він дуже файно провів цей сезон. Незадоволений Андер Херрера, мало практики, 34 гри зіграв, 2 плюс 3 по гол плюс пас. А Джек Вілшер задоволений і дуже задоволений. Хонда 5 плюс 3, 51 матч зіграно. Непогано. Нані також, до речі, 49 ігор, 11 голів, 6 асистів. Маріо Балотеллі. Все-таки 90 рейтинг він не зміг, ну, досягнути 90, але окей. 42 гри, 18 голів, 5 асистів. Ах, як же сказати навіть, середній чи що це результат? Так, середній, в принципі. Середній зіграв Балотеллі в цьому сезоні. Зато Стефан Ель Шаараві в 53 іграх 37 голів, 9 асистів. Ну, що тут можна ще сказати? Один з кращих в нашій команді це є Стефан Ель Шаараві. Пацині 7 плюс 3. Ньянг, молодий футболіст. Мало получає. Коротше, з ним потрібно буде контракт. І Де Геа <laughs> одну гру зіграти і все. Та йому хватає. Друзі, це був дійсно класний сезон. Ми виграли чемпіонат Італії, ми виграли Кубок Італії. Це два італійських кубка, ну, трофеї. І ми будемо грати вже в слідучому сезоні в Суперкубку Італії. До речі. Я надіюсь, що наша команда буде ставати лише сильнішою і сильнішою. Тому, друзі, всім дякую, хто дивився це відео. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте про це. І до зустрічі!